Ух ти ж. Грибочки. Картопля. От ходжу я так кожен день, от по магазинчикам, не по магазинчикам, а по домам мене просять вимикати і вмикати світло весь час. Да, така в мене робота. Так от. А що так от? Блін. Фонарик. <clears throat> Так. Це можна відкрити. Я ще попутно обворовую людей, тому що, ну, платять мало. Надо якось заробляти. Тому мій фонарик таку темноту не пробиває, тому я піду наверх. А чого там телевізор розблюрений з вікном? А що там, скільки зараз? Ух ти. 20:05. Побачимо, наскільки це. О, все, ну видно вже сразу, яка ця гра. Світло через текстурки. Де світло? От світло. Пенкс. Опа. А де мій МП? Чого я МП потеряв? Ух ти. Що ж, прийдеться йти в підвал. Що поробиш? Опа. Манекенис. Вони серйозно думають, що вони мене налякають якимось манекеном. Ну, в принципі, це можливо. Я вже в цьому будинку орієнтуюсь, так що. Знову. А тепер, коротше, дивіться. Що? Я в столу застряв. Так, вхід, вікно, вікно, вихід сюди, захід, це сюди понятно. Так, то есть, тобто я. Ух, капець тут лабіринт. Да, сюди, боже. І так. Ух ти. По-перше, що такий низький? Ага, тобто ви бачите отак ось. Ух, яка ж тут якість. А, вона поверх всього взагалі йде. Бо якось очам так неприємно становиться, коли я бачу таке от. А так у вас нормальний кут огляду ще й. Коротше. Ух. Атака привидок, тікаємо, бігом. А ми тут, до речі, нічого і не зробили взагалі. Ось 100 баксів. Фотокамера. А навіщо мені фотокамера? Де її можна прикупити? Де фотокамера? Баскетбол.
Гол! Тут чимало. Дошка події. Вартовий маяка. Вижити лише з початком порожнім. Бамс. Розпочати контракт. Бамс. А я можу ще 1000 за бакс заработать. Знаєте як? Боже, який я страшний.